Під ударом знову був Харків. О третій годині ночі ворог вдарив шахедом по одному з районів міста Харкова. Пошкоджена одно, одноповерховна, тобто безпосередньо будівля, один багатоповерховий будинок, одне С Т О, ну і ще цивільна, скажімо так, інфраструктура. Крім того, ворог атакував ще населені пункти Ізюмського і, відповідно, Куп'янського району. Там отримали поранення чотири людини, дві жінки, два чоловіки, в тому числі дев'яносторічний чоловік, у нього перелом стегна. У трьох людей стан середньої тяжкості і, відповідно, вибухові поранення. Одна людина – легкий стан, відповідно, гостра реакція на стрес. Всього по лінії бойового зіткнення було сто сімдесят одне, скажімо так, ну, тобто зіткнення. Так само ворог продовжував атакувати північ нашої території. Було шістнадцять штурмових атак, по Куп'янському напрямку було вісім штурмових атак, тобто ворог постійно намагається просунутися вглиб нашої, тобто, території, однак атаки без успіху. Тому воїни так дійсно боронять нашу територію, скажімо так, без втрат безпосередньо самої, тобто, території Харківської там області.
Але на Куп'янщині росіяни намагаються збільшити плацдарм на правому березі, аби просуватися ближче до самого Куп'янська. Яка там зараз гуманітарна обстановка?
По Куп'янському напрямку це, скажімо так, найважчий напрямок. Там ми фіксуємо дещо збільшення сірої зони, зони ведення активних бойових дій. На деяких населених пунктах там, в принципі, людей немає. Це виключно, скажімо так, фактично поле битви. Та й самого населеного пункту там подекуди вже важко віднайти. Куп'янськ ворог продовжує атакувати і керованими авіабомбами, і шахедами, і артилерією тощо, і реактивними системами залпового вогню. Тому, звичайно, що ми продовжуємо активно комунікувати, що потрібно виїжджати, тому що, знову ж таки, це пряме, це пряма небезпека для для життя наших цивільних людей. По самому місту Куп'янську на правому березі ще продовжує перебувати тисяча триста людей, на лівому березі близько дев'яносто людей. Гуманітарна ситуація вкрай важка, тому що, наприклад, на лівому, тобто березі ми не можемо ані забезпечити людей електроенергією, ані водопостачанням, іншими послугами, тому що критична інфраструктура зруйнована, відновлювати не маємо можливості, ворог б'є по нашим, відповідно, комунальним службам та ремонтним фактично бригадам. По правому берегу такі послуги надаються погодинно, і знову ж таки це внаслідок того, що ми постійно щось відновлюємо в надважких умовах, тому що фактично еф пі ві, ворожі дрони вже е, можуть дістатися до будь-якої точки самого міста. Ну і це, скажімо так, вкрай важко нам і довозити туди гуманітарну відповідну допомогу, і там здійснювати міжнародні місії тощо.
Ну, щодо ударів по критичній інфраструктурі, це те, чим росіяни займаються по всій Україні. Ми бачимо, що і газову інфраструктуру, і електроінфраструктуру вони знову, знову атакують. У цьому контексті як Харківщина готується до опалювального сезону, який знову називають таким, що буде найскладнішим за весь час?
Абсолютно правильно, ми це сприймаємо досить серйозно. З двадцять другого року ми фактично не перестаємо або проходити опалювальний сезон, або підготовку до фактично нового. Звичайно, розширюємо і децентралізуємо систему опалення, електропостачання, забезпечуємо наші, в тому числі, пункти незламності та критичну інфраструктуру, освітні заклади, медичні установи, скажімо так, альтернативними джерелами і опалення, і енергоживлення тощо. Тобто, ну, тобто постійно під лідерством, скажімо так, Міністерства інфраструктури ми продовжуємо наращувати свою стійкість, так дійсно розуміючи, що опалювальний сезон буде, ну, напевно, найскладнішим з усіх, що у нас був під час повномасштабного вторгнення.